Моя колишня дружина подала на мене на аліменти, на її утримання. Я в шоці. Таке взагалі можливо? І дітей в нас немає.
Так, можливо. За законом України чоловік та дружина повинні матеріально підтримувати один одного навіть після розірвання шлюбу. Проте, аліментні зобов'язання на утримання вашої колишньої дружини можуть бути призначені лише за наявності сукупності певних умов. А саме, ви перебували у зареєстрованому шлюбі або у фактичних шлюбних відносинах після розірвання шлюбу. Ваша колишня дружина є непрацездатною. Вона потребує матеріальної допомоги, в неї нижчий від прожиткового рівень матеріального забезпечення.
Ну що, як вам наше законодавство України? Чесно, я от такого не знав. Я от зараз за цікавості вирішив в інтернеті пошукати, і дійсно таки є. Я вам зараз прочитаю. Аліменти на колишню дружину без дітей. На, навіть без дітей колишня дружина матиме право на аліментні виплати, але лише за дотримання однієї з наступних умов. Дружина стала непрацездатною або під час шлюбу, або протягом одного року після його розірвання. Тобто, дивіться, ви, припустимо, розвелись, так? І вже все, вона, вже, ви вже, ну, ви вже не чоловік і дружина, все, вже, ну, роз, роз, розлучилися. І на протязі року після дати розірвання шлюбу, якщо вона там стає, припустимо, інвалідом, ви зобов'язані їй платити гроші, аліменти. Це, це реально це шок. От просто реально собі подумайте. Я в шоці. Далі читаю. Е, дружина, е, дружина стала інвалідом протягом року після розірвання шлюбу. На момент розірвання шлюбу дружині залишилося не більше п'яти років до досягнення е, пенсійного віку, але за умови, що вона проживала з колишнім чоловіком у шлюбному союзі не менше десяти років. Тобто, от, припустимо, ви терпіли там, припустимо, десять-п'ятнадцять років, так, свою жінку там терпіли, терпіли, вона вам мозги колупала, колупала, от тако перед пенсією десь там вирішили нарешті все, вас вже просто вже, вже голова не витримує від того всього, ви вирішили розлучитися, так? А закони України проти. Ви то розлучилися, але грошики на дружину, будь ласка, башляйте. Ну от і все, бачите? Я вам ще раз кажу, попереджаю, хлопці, не треба йти в ЗАГС. Не потрібно цього робити. У нас закони реально неадекватні для чоловіків. Ну реально неадекватні, бачите, що, що просто витворяється. А знаєте, що, що саме, що саме погано? Що чоловіки, так? Що ніхто не протестує проти цього закону, ніхто не виходить на якісь там мітинги, правильно. Ну, зараз якби не той, не той час, я там згоден, війна там в країні там і так далі. Ну, але там до війни, припустимо. Я, я от не знаю, чи це був, був такий закон до війни, чи ні, ну не знаю, реально. Це треба шукати. Ну, але все рівно просто античоловічі закони в нас в країні, що чоловік в шлюбі не, о, має ноль прав. О, нолік. Все.
А жінці добре, жінка захотіла, розвелась, там десь там, я не знаю, десь там впала спиною, вдарилась, хребет зламала, і все, чоловік колишній її там має башляти. Отак от. Як воно буває. Дякую за увагу і побачимось.